Всім привіт! Спробую зробити вино з квітів бузку. Для цього я нарвав двісті грам квітів. Тепер переберу від різного їх мусора. Постараюся побривати ці всі стебельочки, тому що вони будуть давати нашому майбутньому винові гіркоту. Так, перебрав я наші квіти, десь може якийсь із стебельок залишиться, але я думаю, то не критично. Так, ми ще беремо два лимона, нам потрібна їхня цедра і їхній сік. Якщо нема лимонів, можна додати три чайні ложки лимонної кислоти. Так, беремо п'ять літрів води, доводимо до кипіння і засипаємо наші інгредієнти. Засипаємо наші квіти, засипаємо цедру з двох лимонів, видавлюємо сік з двох лимонів. Так, на цьому етапі нам потрібно сімсот грам цукру і засипаємо цукор. Так, перемішуємо це все. І тепер хай хвилинок п'ять воно все провариться. Все, п'ять хвилин пройшло. Я думаю, достатньо. Тепер ставимо, щоб воно охололо до кімнатної температури. Так, наше майбутнє вино охололо. Тепер беремо і проціжуємо його через друшлак, через марлю, в кого що є. Ну що, тепер вижимаємо його.
Так, тепер беремо, розливаємо його по трьохлітрових банках. І додаємо тепер винні дріжджі по одній чайній ложці. І надягаємо наші рукавички або гідрозатвор, кого що є. Тепер наше майбутнє вино ставимо в темне тепле місце. Ідеальна температура двадцять - двадцять шість градусів. І чекаємо, поки наші дріжджі запрацюють. Коли вони запрацюють, наші рукавички піднімуться. Наші дріжджі запрацювали, наші рукавички піднялись. Потім через п'ять днів ми додаємо ще одну частину цукру триста грамів. І, і ще через п'ять днів ми додаємо останню частину цукру триста грамів. Потім воно, коли відбродить, коли впаде наша рукавичка, я зніму другу частину відео.